Доброго дня, дітки! Ми з вами вже розмовляли про небезпечні предмети. Але навколо нас світ дуже багатий та різноманітний. І дізнаватись про щось нове обов'язково потрібно, але дуже обережно. Тож давайте ще раз перевіримо себе, до яких речей безпечно торкатися, а до яких ні. Сірники, вогонь, велосипед, гарячий чайник, плита, іграшка, ліки і пігулки, фрукти, наприклад, полуниця, гострі інструменти, наприклад, пила, голка, книга, бджоли в вулику, фарби. Молодці, діти, скоро ви станете дорослими і зможете користуватися усіми тими речами, які зараз, може, ще і не можна брати до рук. Можливо, ти станеш швачкою чи кравцем і будеш шити гарний одяг. Або будеш готувати найсмачніші у світі тортики і станеш поваром. Або навчишся користуватися інструментами і будеш строїти дитячі майданчики. Здорові діти, щасливі батьки. Бережіть себе, дітки, будьте здорові. Дякую за увагу. До побачення!